Всім привіт! Ви на каналі Швироза і Айрейла. І так, я вирішив розбавити свій контент екзе-іграми. Якщо що, зараз перед вами Швироз. Ну, сьогодні ми будемо грати Friends Exe. Це щось по типу Sonic Exe, але всі Exe, окрім Соніка. Добре, не будемо затягувати, починаємо. З кого ти смієшся? З мене не смійся. Так, починаємо. О, спіндиш є, прекрасно. О, і буст є. Все просто прекрасно. Так, мені щось підказує, що треба туди. А ну, а є подвійний стрибок? Та, і подвійний стрибок є. І кільце є. Якщо в більшості екзе немає кілець. А для чого ця анімація? Що за дивне відчуття? Таке враження, ніби має статись щось погане. А, ясно, що за анімація. В нас кільця вкрали. Просто причудово. Добре, погнали. А, мертві тварини? Треба дізнатися, хто це зробив. Ну, мені не перший раз. Так, тварини, тварини. Знаєте, я вже навіть не дивуюсь цим тваринам, я вже звик. Хоп, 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 хоп. І... Пам! А! Боже, мене просто магія врятувала. А, торнадо? Гей, Тейлз! А, Тейлз, що ти робиш? Е, е, бігти, бігти, поняв, бігти, бігти, бігти. Як я, як я зреагував на спідера? Сів за торнадо після пивка, бачу силует, щось по типу їжака. Зете я зіб'ю тебе, я лечу сто миль в годину. Чи знаєш ти, малий, у мене повний бак. Тут була заправка, зарядив торнадо я. Зіб'ю тебе і так, моє торнадо летить так, тому біжи до торнадо! Так, я вернувся після короткої е, музичної паузи. Я тепер, думаю, часто буду робити такі анімації прямо посеред е, відео. Напишіть про це свою думку в, комента... в коментарях. Всі, хто думали, що я зараз буду помирати, хто хотіли дивитись за моїми стражданнями, всі помилялися. Я зараз легко його пройду. Плюс, посеред того, як я це проходжу, я говорю з вами. Тож, для мене це буде легко. Так. Ой, він починає доганяти, це трохи поважчує ситуацію. Нічого, все одно я про платформер.
І є. Оп. Тейлз, якого чорта ти робиш? Е, вибач, я думав, ти метал. Добре, звучить підозріло. Ем, чи як щодо мертвих тварин? Так, я думаю, це Егман. Ха, дивно, він зазвичай робить з них роботів. В будь-якому не встиг прочитати. Так, летимо. Мені здається, він мене зараз кине. От реально, Сонік, ти вчора народився, що ти йому довіряєш? Якої посадки? Ух, дякую! Ах, де я? Що сталося? Е, з Тейлзом, він намагався вбити мене. Мені треба знайти когось. Так, відправляємося. Ой, чекай, чекай, чекай. Чекай. Назад. Оп. Платформа. Може, тут якийсь коротший шлях? Хм. Кров, тут когось вбили? Я не вбили, думаю. Би було би тіло. Так, продовжуємо шлях. Отут уже понебезпечніше, я б сказав би. Оп. Як я радий іноді, що в мене є спіндеш. М-м, Ай, не прочитав. Так, на... О! Чекайте. А я тут ніби людина-павук. Типа Сонік бігає по стінам, як людина-павук. Чи тут краще сказати їжак-павук. Спайдермен, Спайдер. Так, а цей треба перестрибнути. І оп. А! Я так запищав. Добре, давайте я трохи помовчу, щоб швиденько це пройти. Вау, я по даху пробіг. Спайдермен, Спайдер. Чи логічно казати Спайдер Хеджхог. Перестрибуєм. Так, тут знову цей дим. Я сюди ще, якщо не помиляюсь, не доходив. Так, знизу пропало. Ні, пропало зверху. А що там зверху є? Як же я іноді радий, що в мене є спіндеш. Спайдер, Хеджхог, Спайдер.
Кільць. Ау! В останній момент майже встиг. Так, далі тут пили. Ти мене дратуєш. І оп! Перестрибуємо пилу. Сонік, що ти тут робиш? Наклз, що сталося з Тейлзом? Він старався мене вбити. Але, на жаль, він програв. Тепер моя черга. Я із своєю дебільною озвучкою. Добре, так, тепер нам треба жарену єхидну. Жарена єхидна. Жарена єхидна. Уявіть собі жарену єхидну. Ви колись їли жарену єхидну? От і я ні. Ну цей бій явно не вийде. А, торнадо. Цей бій явно не вийде з першого разу. На. Ага. Починаю трохи мучитись. Я помовчу, бо щоб нормально зіграти. А. Ай. Добре, я для вас трохи скіпну. Я вам покажу тільки моменти для своїх програшей і перемог. До зустрічі. Вірю в себе. Угу. Вірю в себе. Логічно. Добре, давайте, давай, давай, Наклз, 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 давай, давай, давай.
Чому ті боси такі складні? Ах, нарешті. Хто ти і цей дур... і цей фейковий Тейлз? Хто, хто ти і цей фейковий Тейлз? Відповідай, чи що, я не знаю, що ти робиш. Ем, ти не в тому поло... Хто ти? Е, це не має значення, Сонік, скоро ти приєднаєшся до нас. Абракадабра, сезам закрийся. Так і знав. Так і знав. А, бляха, треба спішити, треба спішити, треба спішити, треба... А, не доскочив, а, не доскочив. Е, спінер, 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 спінер. Faster, faster, faster. Оп. І... Так, ще один перемикач є. Думаю, що один там є. Оп. Все, прохід відкрився. Оп. Давай, давай, швидше. Що це за місце? Я маю знати, що сталося. Ай, щось там, щось там Тейлз і Наклз. Я не знаю. Оп. Розганяємось. Ой! Шипи. Мені здається, вони, вони дуже довгі. Їх, здається, з розгончику треба перестрибувати. Оп. А? Metal Sonic? Ага. Бігати. Чи він не може А! Останній момент це було страшно. Підло поставлені пастки. Все, погнали далі. Що ж, Metal Sonic, скоро прийде. Е, гей, ей, яйцеголовий, що сталося з Тейлзом і Наклзом? О, він тут. Metal Sonic, знищ його! Все, починається перегон. Ну що ж, подивимось, хто краще. Ти груду заліза, чи я? Оп. Ай, наш, наш, на що я затормозив? Оп, оп. Моментова реакція. Фініш. О, здається, цей раунд уже програшний. Хоча я Metal Sonic і близько не бачу. Може він вже... А! Постараюсь не говорити, поки біжу, може це мені допоможе. Так, тепер я не повторю своїх помилок. А!
Ай, потратив час. Потратив час. Метал, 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 метал. Окей. Ще одна спроба. Так! Ха-ха-ха, лох. Окей, продовжуємо. Що сталося з Тейлзом і Наклзом? Ми стали сильніше. А, здається, він не дасть мені відповіді. Але, здається, тупіше. Ай, ні. Окей, летимо далі. Ай, що за дурне управління? Ау, ау, ау. Взагалі стоп, зупинятись не можна. Ти як зупиняєшся, зразу вповільнюєшся до слимака. Сонік, нащо ти взагалі заліз в цю штуку? Ти би міг просто пішки побігти краще. Так, а це що? А! Обережно. Обережно. А, чотири здоров'я, чотири здоров'я. А, йо-моє, скільки їх тут. А, три здоров'я, три здоров'я. Обережно, обережно. Фу, ідеально в таймінг попав. Добре, тепер головне, щоб вони не змінили тип атаки. Я... Так, вісім, вісім, все, тепер можна. А, що це за атака? А як від неї ухилятись? Ауч, ауч. О, все, можна бити. А! Ледь живий, ледь живий, ледь живий, ледь живий, ледь живий. Добре, давайте вперед. Є! Нарешті я на острові Ангела. Мені треба знайти майстер Смарагд. Добре, а майстер Смарагд ми будемо шукати вже в наступній частині. Ви були на каналі Швироза і Айрейла. Всім па-па-па-па.